Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка про світлячка. У густому лісі жив старий мудрий пугач, який знав усі таємниці. Одного разу до нього прибіг маленький зайчик зі сльозами. Він загубив свій улюблений, єдиний у світі світлячок-ліхтарик. Пугач заспокоїв його і сказав: світлячок не загубився, він просто пішов ділитись своїм світлом. У темряві ти легко знайдеш його слід. Це маленькі іскорки доброти, які він залишає. Зайчик витер сльози і пішов по сліду, уважно придивляючись. Він помітив, як одна іскорка освітила дорогу до сліпого їжачка, інша показала шлях до води загубленій білочці, а третя, найяскравіша, горіла над квіткою, яка замерзла без тепла. Зайчик зрозумів, що його світлячок допомагав іншим. Він повернувся до Пугача і сказав: я знайшов його слід, і я радий, нехай він освітить тим, хто потрібніший. Відтоді зайчик не сумував, а сам почав розносити добрі справи по лісу, знаючи, що коли він ділиться теплом з іншими, його власне серце світить яскравіше за будь-якого світлячка.